Саша, ну швидко признавайся, ти куриш чи ні? М, я кричати не буду. Ну я... А, так ти куриш? Ні. А що це за дудка тоді у тебе? Це е, колонка, музика. А ну включи пісню. Пік. З нами мама Тереза, Діва Марія Босіні. Мама, я виходжу заміж. Господи, це що таке? Звідки цей мішок з рюшиками? Мама, Толя мені запропонував вийти за нього і подарив сукню і валентинку. Толя, напевно, мав на увазі вийти за нього на зміну на заводі. Хто тебе заміж візьме? Ти з пробігом. Мама, я погодилась, ми будемо з ним щасливі. Ви будете бідними дебілами. Він мене любить, навіть букет мені подарив. Те, що він тобі букет подарував, я знаю, Наташа. Ми разом ходили здавати аналізи, Наташа. Мама, я дівственниця. І навіть після того, як дядя з інтернету тобі за неї заплатив. Ах, ви ж подивіться, торгашка! Зараз ми послухаємо, що твій батько тобі скаже. Вадим! Це все неправда, а ти будеш курити, у тебе пуцька відпаде.
Що сталося, я спав.
Може, скажеш щось?
А що я скажу? Ти ж її сама в п'ятнадцять років народила.
Вадим, рот закрий, я сказала, рот закрий! А я ще боявся, що мене спалять. Ми не чуємо музики!
Ми не чуємо музику.
З нами мама Тереза. Значить так, папілюшка з пивзаводу. Бистро знімай туфельки, а то переїдеш жити в гарбуз. Мама, я люблю його. А я люблю тебе, неблагодарна. Мама, доця. Ой.
М-да, треба в запой уходити.